Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Давайте з вами сьогодні завітаємо на центральний ринок, який знаходиться в місті Полтаві. Поспілкуємося з самими позитивними нашими продавцями. Ви знаєте, маю надію, я буду сьогодні дуже задоволена і мене ніхто не пошле. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, написати комент і поділитися моїм відео в Facebook. Полетіли?
О, не.
Зараз я вам розповім, де беру, можна купити найкращі букети. Саме головне, вони корисні і вони не пропадуть. Е, починаємо. Це самий корисний букет. Яку цибулька.
А як же цибулька? двадцять гривень пучечок.
Пучечок.
Хороший, величенький, ось дивіться, які, які пучечки гарні, великі.
Гляньте. Ух!
Вообще прелесть. Да. Так же само і ця ж, і, і петрушечка.
Вау!
Петрушка. Кріп. Дивіться, ось які прямо все свіжайше.
І, ідеальний просто, да?
Просто, просто супер вообще. Дуже зелень смакує, дуже-дуже. Так що приходьте, да, всегда на цьому місці.
Приходьте, приходьте. Ви щодня працюєте.
Е, т- Так, так, так. Морози вже відступають і починається сама свіжа зелень.
Я вас зрозуміла.
Сама свіжа зелень на Чапаєва.
На Чапаєва, на углу.
На Чапаєва, на Героїв Чорнобильців, так, по-новому.
На Героїв Чорнобильців. Он, я вам зараз покажу, де вона знаходиться, як іти із віщевого ринка, да, от, типа клітка.
Так, да, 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 з, з клітки, названня клітка, да, з Віщевого і сюди на вугол, якраз через дорогу Аврора, і ось ми тут.
От, дивіться, Аврора, поворачуємося, і от шикарна зелень.
Так. Будете дуже задоволені.
Так, зеленюшечкою на восьме березня ми затарилися, взяли шикарні букети. І як же нам без молочних продуктів? Так, по чому у вас молочко літр?
Молочко по тридцять.
тридцять гривень. Да, дешевше. А скидки є, як для постійних клієнтів?
Да, є.
Трошки знижечку зробите.
Да, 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 да.
А скільки у вас коров?
Коров п'ять.
П'ять. Ой, яка ви молодець.
Не те, не те слово.
От, бачите, жінка-трудівниця. А скажіть, будь ласка, ви щодня працюєте чи не?
Та ні, раз у тиждень приїжджаю.
Раз у тиждень.
Да, раз у тиждень, по неділям.
Тільки в неділю, да, ви торгуєте? Це ви собираєте? Так. Ну, жіночка торгує тільки в неділю. Сметанка.
А вже нема сметанки, так?
Така он сметанка.
Ні, нема. Ото сливки осталися одні.
Ну, обрала сметана. Оце прорекламуйте, саме добріша сметана на базарі.
Одні
Це ви покупець.
Так, я брала.
Ну вже не, вже немає, вже немає.
Саме добре. Розібрали.
Добре.
А оце так, також у вас сметанка хороша. То паше. Так, ціна сметанки шістдесят п'ять гривень. А по чому корейська морковка?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень лоточок. А огурчики? сто. сто. А бурячок? А сир кисломолочний? А если, а у вас телефончик є, якщо що, щоб люди дзвонили, замовляли це все. А ви можете його продиктувати или на...
Да, каже, я записуйте нуль,
А ну, підождіть, зараз.
нуль, нуль, три шістерки, сорок, сорок вісім, п'ятдесят три.
Говоріть.
Оля.
Оля.
Угу.
Павлік, Павлік, іди ж.
Бізнесмен, тут іде у нас торгівля дуже-дуже шикарна. Продаємо ще носочки, шкарпеточки, стиль хода. Так, стильна хода.
Да всякі стильна хода, стиль хода, і це все, е, і житомирські, є виробник житомирських, ось, допустимо, вже весняні по тридцять п'ять гривнів, дуже гарної якості, і що довго носяться. Е, Чистий хлопок, ось стопроцентний хлопок, теж житомирський по двадцять п'ять гривнів.
Угу.
Жіночі, е, т-, також, як і чоловічі, е, що по тридцять п'ять гривень, тільки це ось жіночі, що вже весняно-осінні, будемо так казати.
Угу.
Без резинки є ось медичні, і чоловічі, і жіночі, щоб ножку не давила резинка.
А, це, а в яку ціну?
Теж вони по тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять.
Да.
Угу. Хорош. Видно, що якісно.
Тру-, труси чоловічі, і сімейними, і боксерами, е, теж є ось цей теж любого розміру.
А в яку ціну?
Е, якщо великий розмір сто тридцять гривень, менші розміри сто десять гривень, сто гривнів. От така ціна. Ну, так що теплий ще поки, в кого ще ножки мерзнуть, то можна ж ще хоч і тільки в нас березень почався, то ну, ще й теплий же ж є.
Ще мож... Та ще й вигодно купляти в цьому році, бо на слідуючий рік ціна може вирости.
Так, бо може вже на п'ять-десять гривень ціна може рости, і тоді ж що ж воно буде, ну.
А,
Так що приходьте.
а сімена коли будуть?
Семена вже з вівторка будуть точно, бо сьогодні ж сніг обіщали, щоб пачечки не намокли.
А, а телефончик ваш є, скажете?
Єсть, єсть, а як же ж, ну.
Говоріть.
нуль п'ятдесят сімнадцять тридцять п'ять шістсот п'ятдесят чотири. нуль п'ятдесят сімнадцять тридцять п'ять шістсот п'ятдесят чотири. Сергій.
Підемо далі. Ви знаєте, вже, в принципі, риночок у нас закривається, пізненько я приїхала, даже оптом картоплю торгують, можете під'їхати і купити картопельку. Поспрашуємо тут, що по чому. Ой, масло цьому торгують. А в яку ціну у вас масло українське? вісімдесят два і п'ять жирності.
По п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. А оце масло, молочна марка.
Тоже сказала п'ятдесят.
А яка різниця? Там жирність так одинакова і там.
Ну, виробник разний. То пока, пока, Люда.
Виробник.
Аня, пока. Пока, пока, приходьте ще.
Ага. А сир кисломолочний в яку ціну?
По п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Пів кілограма.
Пів кілограма, да.
Ага, добре, дякую.
Все?
О, да. <laughs> Дівчата ще зелені торгують. Розказуйте, яку ціну у вас. Сьогодні акція, все по двадцять.
Ну, все по двадцять воно і було, як з літа осталося ціна.
Так, хороший окропчик, петрушечка, цибулька. Це шикарні букети на восьме березня, а головне, вони корисні. Завітайте. А ви так? Да. Дивіться, які в нас базарні красоти. Показала вам трішки зелені, трішки молочки. Е, привітні у нас продавці. Сьогодні неділя. Е, свято, по-моєму, прощено. Ну, це відео вийде е, трішки пізніше, може, навіть не сьогодні. Давайте з вами так пройдемось. Покажу вам, по чому яблучка. Ну, якщо дозволять, бо тут же треба дозволу всіх питати. Дивіться, яблучко тридцять три гривні. Набагато дешевше. І тридцять гривень, і тридцять п'ять. Помідорчик. Помідор сорок п'ять гривень. Апельсин двадцять п'ять. Так, дивіться, хурма сімдесят гривень. Сьогодні була в А Т Б, там сто десять. Прийшли на базар, на базарі дешевше її купили. Це, це шарон, да? Це шарон же? А, це піраміда. А яка різниця між шарон і пірамідою?
Імпортна, красива, тверда, один в один.
А, все, зрозуміла. Імпортна. Тут. Ні, вона класна, кстати.
Вона більше двохсот гривень стоїть пірамі... е, шарон.
Шарон. А, а це просто хурма.
Да. Це імпортна, вона так дорога.
Угу. Так, супер. Супер апельсин. сімдесят гривень. Супер. Ну, написано супер, значить супер.
Е, роз, розібрали, значить, вони дуже-дуже сладкі. Фуджі сорок гривень. Е, Монтуан тридцять шість, Айдаред тридцять п'ять і
Яблука моді красиві.
Моді тридцять п'ять, Чорний принц тридцять вісім, сочне, сочне тридцять шість гривень. Також ось можна по двадцять п'ять гривень яблучка, доволі непогані.
З утра приходить, але товар красивий.
Це солоденькі вони, солоденькі, солоденькі. Так, чемпіон тридцять вісім. Це Семеренка, да, зелена?
Да. І ось чорний, а чорний принт давай поставимо де
Я вже в них розбираюся. Семеренка. Так, чемпіон. Ми всі сьогодні чемпіони.
маленький.
двадцять вісім гривень.
А це ось красиве сорок, але ціни нема.
сорок.
Да, я по тридцятки, яка вон хороша.
Так. Яблука груша. тридцять гривень кілограмчик.
Да, он сейчас подойдет.
Так, вівсяне молочко. Також лікує печень, ортосифон і це почки.
Это почта.
А Іван-чай що робить?
Иван чай, вот честно говоря, не помню.
<laughs> Ну, це можна в, в інтернеті подивитися.
Ну, он меня так поставил присмотреть за товаром.
Ну, це для кого цікаво на базарі.
Через пять минут будет.
Добре, добре. Так, шоколад іде двісті сімдесят грамів, е, фініки дев'яносто, печень тріски сто шістдесят, кілька шістдесят гривень. Це добре, що цінники є, і видно, що можна тут купити. Мужчина, та мужчина тут давно-давно стоїть, я знаю його.
Ну да, да.
Торгує. Так, полетіли ще в один ряд. Маю надію. Тут буде в мене все добре. Зараз я вам покажу, в яку ціну також тут овочі, фрукти. І саме головне, ми йдемо до цукерок. Зайдемо, подивимося ціну на цукерки. Так, капуста п'ятдесят, пекінська дев'яносто гривень, хурма дев'яносто гривень, яблучка по сорок. Це по сто двадцять іде. Також можна от сухофрукти, хто бажає купити. Величезний вибір сладості. Це солодкий світ. Ну, тут багато кіосків стоїть. Знаєте, ну, зараз я вам покажу, де на базарі, в якому кіоскі можна скуповуватися якісний і свіжий товар. Солодощів. Зараз зроблю огляд.
Так, ось цей кіосочок. Бачите, який він? І він знаходиться напроти входу в м'ясний павільйон. Отак виходите, ну, там, де е, злі, злі тьоті стоять, ну ми на них не звертаємо уваги. Вони з часом подобріють. І ось оцей шикарний кіоск. Ми сюди заходимо і можемо купити сладості, і цукерочки, і гарну випічку. Лукум сто сорок п'ять гривень. Так, карноти сто п'ятдесят чотири гривні. Наполеон сто шістдесят гривень кілограмчик, медовик сто сорок. Чорний принц по сто дев'яносто п'ять. Шоколад вишня сто шістдесят гривень. Цукерочки, і снікерси, і я дивлюся, Вері Пері, і білочка, і Ніколь. Можете, в принципі, зупинити моє відео і вибрати собі е, цукерочку, яку ваша душа, душа побажає. Вкусняшки сто сорок чотири гривні, перлина сто вісімдесят дві гривні, марш... Мармеладка, мармеладка сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, вибачайте, якщо неправильно щось сказала, трошечки не добачаю. Ну, все буває, все буває, все буває. Доброго дня! Звірята двісті три гривні. Це взагалі бомбезні просто. Мальовіна сто сорок дев'ять. Мішутка двісті чотирнадцять. Боярське сто дев'яносто сім. Еклерчики сто тридцять шість гривень. Кексики. Дивіться, скільки всього. Оце так. Оце ви попали в солодку країну на центральному ринку. Кіндер-сюрприз. А в яку у вас ціну кіндер-сюрприз здоровий?
А есть там семьдесят девять, восемьдесят, двести семьдесят.
Самий-самий.
Шоколады, двести семьдесят.
двісті сімдесят гривень. Бо мене спрашували. Да, да, двісті сімдесят гривень.
Заходьте до нас покупати конфеточки, печенюшечки. У нас завжди все свіже, все добре, прекрасне, і ціни не дуже високі. Так що приходьте, ми вас приглашаємо до нас у кіоск. За
А у вас а- акції, знижки бувають?
акції бувають акції, по акційним цінам можемо продати вам ті шоколадочки. Буває така от ценочка трошечки маленька. Здрасте. Так що все в нас свіже, добре, заходьте, будь ласка.
А як вас звати?
Світа.
Заходимо до Світлани.
Заходимо. Я вас приглашаю. Приходьте.
Дякую.
Дякую.
Далі підемо по сухофруктам. Це також сушений вітамін. Сушечка, ягоди, фініки сто гривень, сто п'ятдесят. Це залежить, я думаю, від виробника. Ізюм двісті гривень. Цукерочки. Ух ти. Зараз ми пройдемось трішки далі. Ну, тут беруть е, дуже смачно. Бачите, стільки людей. Ух ти! А це фруктова країна. І сок гранатовий, яблучко груша, фуджі сорок п'ять гривень. Фісташка триста сорок і горішки сто сорок гривень. Бачите, упаковочка. Ананаси шикарні, бананчики. Ківі сто п'ятдесят, банани по сімдесят гривень. вісімдесят п'ять капусточка пекінська. Також смачні солодощі. Так, от, якщо ви хочете купити приправи, петрушка, десять овочів, аджика, укроп, лемонграс, розмарин, італійські трави, провансаль трави, орігано. Ну, тут особо підійдете до продавця, і він вам розкаже, покаже. Так, сушич, сушку можна купити. Так, груша сто і курага сто, сто вісімдесят. Ізюмчик. Вибор величезний по сто п'ятдесят гривень. Горіхи. Арахіс. Ну, цін, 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 цін немає. Так, ізюмчик є і по двісті, і по двісті п'ятдесят. триста п'ятдесят це у нас... Забула назву, напишіть, хто знає. Ну, забула, вилетіло з голови. Фінік сто п'ятдесят. Халва. Це тут треба запитувати, що по чому. Ну, людина просто зайнята. Так, щоб нас не задавили. Бачите, фісташки сто гривень. Вже пізненько прийшла. Забула назву. Інжир. Згадала. Це інжир. Інжир.
Білизну можна також купити. Бачите, от білизна, трусики. Спортивні штани двісті дев'яносто дев'ять гривень. От жіночі двісті дев'яносто дев'ять. Розпродажа. Трусики сімдесят п'ять. Так, сушка, ціна сушки сто гривень. Фісташечки. Ціни немає. А, ось оці сухофрукти, ті, що я бачила, манго сушені кубиками в епіцентрі. Так, о, манго двісті тридцять гривень. Упаковочка. І от у нас іде. Це асорті. Фрукти сушені асорті, пів кілограма. Сейчас я спрошу. двісті гривень? двісті гривень.
Давайте мені ще маленькі.
А манго? двісті п'ятдесят. Манго двісті п'ятдесят. А триста дев'яносто дев'ять гривень чи триста дев'яносто в епіку. На базарі трішки дешевше. Кажу зразу. Так. Це по этому. От, бачите. Так, чорнослив сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті, двісті п'ятдесят. Ціна різна на любий гаманець. Курага двісті гривень і сто вісімдесят. По чотириста гривень інжир. Макадамі. Макадамі шістсот гривень горішок. Да. Тільки на базарчику у нас. Е, беріть, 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 беріть. Так. Арахіс сто сорок, сто двадцять. А, то вялений і сушений. І ізюмчик сто сорок, сто, двісті тридцять, сто сорок. Фінік сто, сто. Тут даже оливкова олія є і цукерочки. Бачите? А мені тут подобається, це сусідній ряд. Е, там ззаді м'ясо, де мене обіжали, а отут не обіжають. Рис сто. Ось сто гривень кілограм рису. Чіа двісті сімдесят. Оце, по-моєму, чіа. Ну, я вам так показую, хто розбирається в цих крупах. О, також рис є. Дивіться, який крупний, класний, сто гривень. М, І от рис. сто двадцять, сто сорок. М?
Гляньте, як тут. Макадамі шоп. Макадамі шоп. Це Макадамі шоп. Цукерочки сто сорок гривень. Ну, вони, кстати, бувають оці різні. Цукерки ці дуже смачні. Це асорті йде і з різними смаками. Ну, це, що я куштувала, то я вам і розказую. Е, далі сто вісімдесят гривень тут і горішки, і мармеладка йде. Ну, типа, м, засахарені, навірно, лимончик, апельсинчик. Е, двісті гривень набор горішків. Горішки, ізюмчик, семечки, ну тут різні. двісті гривень. Такі штучки. Ось. сто сімдесят гривень, сто п'ятдесят, сто гривень, як можете такий невеличкий кульочок купити. Ух ти.
Девушка, я вас слушаю.
Цим, ну, цим всім рисом за
Э, вопрос хороший, очень. Они отличаются, во-первых, сорт, сорт.
сорт.
И там отличаются пропаренные, не пропаренные, басматы, обычный камалина. Камалина знаете, да?
Да.
Э, Камалина тоже есть э, два вида. Есть хороший, который в АТБ продает, обычный.
Угу.
А есть еще лучше, премиум.
Угу.
Вот это то, что сто гривен, который хороший.
Это хороший.
Да.
А який лучший рис, если взять для вот суши делают?
Для суши вот кругленький сто гривен.
Вот этот.
Да.
Угу.
Вот это реально будет вкуснее.
Это реально вкусный. Угу. Так, далі. Оце чіа.
Чиа, семена чиа, да.
Чіа. А от кунжут.
Белый кунжут, черный кунжут,
А от черный кунжут. А от э,
лен золотой.
это какой-какой?
Э, называется лен золотой.
Льон. Золотой льон. А, це по вісімдесят гривень.
И темный. Темный. Ну, обычный.
Угу. Я зрозуміла. А що ось оце таке?
Это орехи макадамия.
Макадамі, вони почищені.
Да.
Ага. А в яку вони ціну?
Килограмм тысяча пятьсот гривен.
Полтори тисячі. Який ви класний продавець. Ви знаєте всі ціни, весь товар. Ви навіть не дивитесь на нього, я тільки задаю питання, ви зразу раз і відповіли.
Я уже десять лет больше работаю.
десять лет?
Всего доброго.
А здесь сколько?
Вот тут два года уже.
Да, два года.
Раньше работал на мотеле.
На мотеле. А сейчас на центральном рынке.
У нас и тут, и там точка.
Нет, там також есть, я знаю, що есть. А тут багато проходимость вообще.
Себе, можно сказать.
А магазин Маркетопт не повлияв, бо там різне зовсім.
Не-не-не.
Я от дивлюсь, я там воно.
Э, когда так сколько лет работаете, набираете себе клиент, набираете себе что, и люди привыкают.
Ага.
Хоть конкурент будет, хоть э, то маркетоп открывается, это разницы не будет.
Не буде.
Когда набираете клиент, когда долго будете себя.
Я вас... А ще таке питання. А ви відправляєте, ну, ви працюєте по всій Україні і за кордон свою продукцію?
Если куда-то надо будет отправить, отправляю.
Да. Відправляєте, да? Ну, якщо є такі.
Да.
А номер телефончика можете свій залишити, щоб люди до вас зверталися.
Э, запишите.
Ви говоріть, можете продиктувати мені, а я потім ставлю.
А на видео снимать?
Да.
А куда будете вставлять?
В YouTube.
YouTube.
Да.
ноль девяносто пять три шестерка.
Підождіть. Держіть так, тільки нижче трошки говоріть.
Как? Вот так?
Отак, да.
ноль девяносто пять три шестерка девяносто семь шестьдесят семь.
А звертатися як до вас?
Э, Меня зовут Малик.
Добре. Ну, давайте зробимо висновки з вами. Е, Побувавши сьогодні, це день два, неділя на центральному ринку в місті Полтаві. Ви знаєте, позитивних людей все-таки більше. Я сьогодні встріла тільки один позитив. Мені так сподобалося спілкуватися з людьми, які торгують зеленню, також білизною, носочками, солодощами і сухофруктами. З вас підписка, коментар, уподобаєчка. Діліться моїм відео в Facebook. Всім па-па-па-па і чекайте моїх нових відео.